Сьогодні ми будемо говорити про Лего Аватар. Оце як він сам виглядає. І, і в цьому Лего є два дракона, два чоловічка, одного я загубив. Отаких от два дракона і отака підставка. Лего тепер отаке, то тепер воно використовує отакі блоки, щоб зробити воду. І це є отакі листя. І є д- тут один, два, три айленда. І цей дракон стоїть на оцій, на оцій штуці. Я його недобре причепив, але хай так буде. А, а ця штука причіплена до отакого, до отакого блока. Я не знаю, що це за блок. І ще оцей дракон так само причіплений. Оце як виглядає отак от, вся пластинка. Отут от отак от ми використовували. І отут чоловічок сидить, зараз його візьму, покажу. Оце сам чоловічок. То я в нього волосся скинув, він на три блока, не такий самий, як нормальний, то ой. То дракони отакі є, великі. І ще є багато інших аватарів, і це перший сезон аватарів. Я не знаю, я знаю це, бо я дивився від іншого ютубера. То це перший сезон. І він отакий сезон, то оцього, оцього синій хвіст, а оцього, оцього зелений хвіст, а оцього вже синій. І він отакий от. І це поки що все.